У цей час потрібно спостерігати за черемхою. Якщо вона рано зацвіла, буде тепле літо. Чим раніше вона починає цвісти, тим спекотнішим буде літо. З цього дня вкривається квітами ліловий бузок. У садах зацвітають нарциси. Саме час саджати часник, щоб влітку вже зібрати врожай. У минулі часи помітили, що якщо п'ятого травня вночі станеться заморозок, то ще сорок днів вранці буде достатньо холодно. Напередодні шостого травня святкували свято Ляля. Найкрасивіша дівчина повинна була кидати подругам вінки. Хто спіймає, ховає подарунок до наступної весни. З цього дня починали висаджувати картоплю. Цей день вважався святом пастухів. На поля після зими виганяли худобу, починався буйний ріст трав. У цей час прилітають ластівки. Ластівка прилетіла, скоро грім загримить. Якщо погода в цей день безвітряна, до гарного врожаю. У минулі часи до цього дня у селян закінчувався хліб, розпочинався голодний травень. У давнину з цього дня бувало ще дванадцять холодів. У садах починають квітнути яблуні, розгортаються бруньки груші. Якщо випаде у травні три дощі добрих, то і хліба буде на три роки повних. Якщо співочі птахи прилітають зграями – на тепле літо. Якщо у цей день спостерігалась райдуга висока і крута – до хорошої погоди. Якщо ж вона була низькою і пологою – до негоди. Наші пращури дивились, який сьогодні день. дев'яте травня, що лежить сніг, отже літо буде спекотним. Вважалося, що морозний день принесе ще сім днів морозу.
Наші пращури спостерігали за птахами. Почули крик сови – чекайте на похолодання. Якщо у цей день спостерігається ясний схід сонця, то літо, ймовірно, вітряним буде. Якщо на світанку яскраво мерехтять зорі, буде дощ. У давнину спостерігали за погодою вночі. Якщо вона була теплою, а небо зоряним, значить буде хороший врожай. дванадцятого травня практикувався такий звичай. Якщо опівдні вийти на дорогу і підставити обличчя теплому вітру, то здоров'я додасться на цілий рік. Наші пращури помітили, що ясний схід сонця у цей день обіцяє хороше літо.